Всі охочі вдосконалити свою українську можуть завітати до бібліотеки на Поштовій.
Ми маємо говорити правильно, добре, ладно, зрозуміло.
Людина досягає успіхів саме тоді, коли вона закохана в свою професію.
Клуб «Спілкуймося українською» при бібліотеці на Поштовій діє вже впродовж трьох років. Ми запрошуємо україномовних спікерів, відомих людей Кривого Рогу. Теми різноманітні, це може бути історична тематика, звичайно, мовна тематика, лексика, семантика, правопис сучасний український. Ну а зі спікерами говоримо, звичайно, українською на цікаві учасникам, завсідникам клубу теми.
Бібліотека на Поштовій запропонувала мені цикл зустрічей щодо мовлення, сценічного мовлення, побутового мовлення, взагалі риторики. Я залюбки погодився, тому що це і практикум мій особистий, тому що всі ми навчаємося українській, ми маємо говорити правильно, добре, ладно, зрозуміло. І у нас сьогодні пройшов захід, який називався «Красномовна риторика».
А де у вас оце, ну, сховані такі мікрофончики, де вам подають текст в руку? Я кажу, нема таких мікрофончиків. Ну ви ж не вчите це наїзусть. Кажу, вчимо. Як? Так там же там ген-ген. Ну, ми кожного дня граємо інші вистави. Варіації на тему. Мова, література, літературна мова.
Я дуже вдячна, що мене запросили на цей захід, тому що моя робота була пов'язана з мистецтвом. Ця тема мені не байдужа, особливо акторська діяльність. І сьогоднішня зустріч з актором Віталієм Безносенко вкотре мене впевнила в тому, що людина досягає успіхів саме тоді, коли вона закохана в свою професію.
Всі охочі вдосконалити свою українську можуть завітати до бібліотеки на Поштовій тепер щосереди о п'ятнадцятій годині або долучитися онлайн через відео, спосіб відеотелефонії Zoom.
Поки добіжить звідкись там актриса.
Ось можуть долучатися до наших засідань онлайн теж щосереди о п'ятнадцятій годині.
Ви розумієте, можна